Синоптик Наталка Діденко попередила українців про зниження температури на своїй сторінці.
Червоне – то любов, а чорне – то журба. А в метеорологічних картах синеньке – то дощі, а бузкове – то сніги. Найближчі ночі у західних областях та на крайній півночі місцями ймовірні заморозки нуль-три градусів. Рятуйте, хто що може.
Киянка-товарознавець Ксенія вже рятується зимовими угами, навіть попри те, що на вулиці плюс одинадцять.
Очень-очень мерзляк, и поэтому я всегда люблю быть тепло одета, даже летом, если я еду на море. У меня
Тобто влітку ви теж берете з собою пуховик, уги?
У меня пуховик нет, но всегда какие-то теплые шарфы, накидки, уги всегда.
На столичному пляжі «Оболонь» жодного відпочивальника, навіть моржів немає. Сумують за клієнтами навіть катамарани.
Холодно. Но вообще ждем сезона. И когда начнется, так начнется. Будем отдыхать.
Діти гріються екстримом.
Ты преодолеваешь препятствия, да, побеждаешь свой страх. Ты про холод вообще не думаешь, и ты потом слазишь, у тебя ручки теплые, ты весь такой ух.
Літні майданчики численних кафе та ресторанів порожні, але черги за морозивом не зменшилися. Бариста Анастасія не розуміє, як таке можливо, бо у неї із похолоданням виторг за каву та чай зменшився у кілька разів.
Если плохая погода, тут никого не будет, в принципе, очень мало людей.
А це вже Хрещатик та головна фан-зона Євробачення дві тисячі сімнадцять. Ось ці хлопці прилетіли до Києва на пісенний конкурс аж із Австралії.
Холодно, дуже холодно.
А де ваш теплий одяг?
Вдома, в Австралії. Ми гарячі всередині, нас гріє Київ, бо тут просто неймовірно.
А от британець Дем'ян до такої погоди готовий. Як ви почуваєтесь, бо зараз в Україні досить прохолодно?
О, я нормально, в мене є пуховик, до того ж в Україні навіть трохи тепліше, ніж у нас в Англії.
Велосипедист Владислав, щоб зігрітися, швидко крутить педалі.
Буду навіть по снігу їздити. Це ніяк не, не пугає мене.
Дівчата із індійського храму вийшли на Хрещатик у легких сукнях. Короткі рукава, животики зверху, не холодно?
Ні, не холодно. Давайте з нами разом танцювати. Кидайте камеру, мікрофон.
Поки ми гріємося танцями, українські фермери підраховують збитки. Що будемо їсти влітку? Приміром, у Вінницькій області прогнозують мінус двадцять-тридцять відсотків урожаю полуниці через холодну весну. Абрикоси, персики, ранні сорти вишні почали цього року цвісти разом із похолоданням. Тож їхній врожай теж буде гіршим, ніж минулого року, кажуть фермери.